Доброго дня! Я з України. Наближаються новорічні і різдвяні свята, і ми вже потроху підготовлюємося до них. І сьогодні я вам пропоную зробити ось такий гарний, яскравий, насичений смаками і ароматами, також дуже-дуже смачний штоллен. Це такий різдвяний кекс, в якому багато горішків, багато цукатів, і тому він невимовно смачний. Починаємо разом з вами готувати. Почнемо готувати, і що знадобиться нам для цього рецепту. триста п'ятдесят грамів м'якого масла. Я його поклала на стіл ввечері, щоб воно на сьогодні було дуже м'якеньке і гарно збивалося. триста п'ятдесят грамів цукру. Можна трішечки менше, якщо ви любите менш солодке. триста п'ятдесят грамів борошна обов'язково просіємо для того, щоб потім тісто гарно піднімалося і було пухке. п'ять яєць, одна чайна ложка розпушувача і дрібка солі для балансу смаку. Так, далі потрібна буде нам приправа. Цю приправу я дуже люблю, вже багато разів вам казала. Склад цієї приправи я залишу в описі під відео. Дуже вона дуже ароматна, тільки починаєш з нею працювати, одразу в будинку запах новорічних і різдвяних свят, тому я її дуже люблю і вам пропоную використовувати. Тут багато всяких спецій у складі, але якщо ви дуже ароматні такі страви не полюбляєте, то можна додати просто ложечку кориці або просто навіть тільки ванілін або ванільний цукор. Ну і найсмачніша складова – це горішки і сухофрукти. Горішків і сухофруктів разом повинно бути кілограм, так як і тіста в нас буде кілограм. Це буде в нас на два таких гарних штолена. У формі для кексів я буду випікати. Але якщо у вас таких форм немає, можна просто сформувати прямо на листику, і він такий буде більш плаский і продовгостий, як батон, скажімо так. Так, я взяла горішки волоські, трішки їх обсмажила і так трішечки руками обшелушила, щоб трохи зняти з них шкірочку. І також взяла арахіс, двісті грамів волоських горіхів, двісті грамів арахісу. Горіхи також ви можете брати, які ви полюбляєте. Ідеально буде з фундуком і мигдалем. Якщо ви можете собі це дозволити, то можете придбати ті горіхи. Якщо ні, можна взагалі потроху фундука, арахісу, волоських горіхів, трохи миндалю. Взагалі в мене буде чотириста грам горіхів і шістсот грамів сухофруктів. Сухофрукти також я беру свої домашні, тому влітку я багато з цим займаюся і сушу. Є в мене великий плейлист, я додам посилання в описі під відео, На цей плейлист ви заходьте, подивіться, може в наступному році ви також щось собі приготуєте з цих смаколиків. Готую для того, щоб використовувати в штолені, ну і просто, щоб їсти як смачну солодощ з чаєм або кавою. Що я взяла сьогодні? Взяла грушки, ось такі з хвостиком у мене є сушені. Показувала влітку, як я їх роблю. Є в плейлисті сушка. Є також в мене ось такий чорнослив. Це чорнослив в мене був половинками. Можна взяти будь-який інший. Взагалі сушку можна взяти будь-яку іншу, яку ви придбаєте в магазині, або яка у вас є з літа. Це в мене кабачки, саме кабачки, також як сушила, показувала, є зі шкірочкою, є ось такі без шкірочки. Я їх витримувала у соку з лохини, можна в соку зі слив, і ось такі вони темненькі получилися. Якщо ви будете витримувати в якомусь світлому соку, то вони у вас будуть світлого кольору. Але колір ніяк зовсім не впливає на смак, дуже смачні получаються. І ось взяла такі черешні і вишні. Зараз я підготовлюю цукати, я їх просто подрібню, щоб вони всі були однакового розміру. Зроблю розміром з вишню черешню. До речі, подрібнювати їх дуже зручно завдяки ножицям. Просто нарізаєш, що кабачок гарно нарізається, що сливка. І так само можна нарізати грушу. Якщо щось буде більш дрібне, щось буде трішки більше, нічого страшного, все одно це дуже смачно. І також цукати я в цей раз ніяк не підготовлюю, ні в чому не витримую. Можна витримати напередодні, з вечора, наприклад, якщо будете на наступний день готувати цей штолен, занурити їх або у якийсь алкогольний напій, будь-який, коньяк, віскі, будь-який лікер, все одно. Можна також залити їх цитрусовим якимось соком, вони також будуть дуже гарно смакувати. Вони трішечки збільшаться в розмірі, набухнуть. На наступний день ви просто їх зільєте, гарно обсушите, щоб не було зайвої вологи в тісті, і буде вам також дуже смачно. І також потрібно підготовити горішки. Горішки я не буду подрібнювати, щоб вони були дуже дрібненькі, ну, наприклад, на блендері. Я їх просто розкладу на дощечки. Можна їх ось так гарно подрібнити ножем, а можна просто ось так притиснути, вони будуть більш дрібні. Сильно подрібнювати їх не потрібно. Смачно, коли вони гарно відчуваються у тісті у готовому штолені. Горішки і сухофрукти я підготувала і зараз будемо займатися тістом. Почнемо з масла. Воно в мене дуже-дуже м'якеньке. Для цього я його ввечері поклала на стіл, і воно тепер дуже гарно і легко буде збиватися. Збивати будемо до того стану, поки масло набуде білого кольору і стане ще більш м'якеньке і пухкеньке.
Масло трохи збилося, побілішало і збільшилось в об'ємі. І зараз я поступово буду додавати цукор. Цукор досипаємо поступово, трішечки всипали, воно змішалося з маслом, додаємо наступну порцію. Швидкість ставимо невелику, для того, щоб цукор встиг розтанути в маслі, поки воно збивається. Збиваємо до тих пір, поки маса ще більше стане об'ємною і е, ще більше стане білою. Ну, тобто, я думаю, ви розумієте, про що я кажу, як збивається масло з цукром, я думаю, всі знають. Поки масло збивається, гарно проходимось по стінкам пластиковою лопаткою або силіконою, для того, щоб весь цукор потрапив до масла і гарно збився. Ось така однорідна стала маса і набула такого білого кольору. І зараз ми по одному будемо додавати яйця. Додали одне яйце, гарно перемішалося все, додаємо наступне. І так п'ять яєць. Маса ще більше поєднається, буде така еластична, дуже-дуже гладка і блискуча. Маса стала досить однорідна, і тепер будемо додавати порціями борошно. Спочатку обов'язково його просіємо через сито, для того, щоб тісто було пухке, гарно підходило і гарно смакувало, не було дуже забите. Просіємо також разом з розпушувачем і сіллю. І коли просіємо, також поступово буду додавати, буквально по одній ложечці, додаю в тісто, і тісто потім також гарно перемішується. Далі додаю свою улюблену ароматну приправу. Я додаю чайну ложку з гіркою, і для мене це не забагато, це дуже смачно і ароматно виходить. Якщо ви сумніваєтесь, вагаєтесь, чи буде смакувати вам і вашій родині ця приправа, ви зробіть невеличкий об'єм її і також в тісто додайте невеличкий об'єм, щоб ви зрозуміли, про що я кажу. Який аромат, який смак, який вигляд в готовому штолені має ця приправа. Але я вас хочу запевнити, що навіть родина моєї сестри, вони не дуже полюбляють всілякі аромати, спеції, але вона завжди додає цю приправу і вона також дуже задоволена смаком і кольором штоленів, тому що ця приправа ще, окрім смаку, додає штолену і кольору. Він такий, получається, пряничного кольору, коричнюватий і дуже-дуже смачний і гарно виглядає. Тісто в нас готове. Ось таке воно виходить по густоті. Я роблю вже не перший рік, роблю все по рецепту і завжди штолени получаються дуже гарні. І тепер будемо додавати сюди горішки. Я поки що спробую не пересипати в більшу чашу, але, мабуть, прийдеться пересипати. Горішки, цукати додаємо і гарно-гарно вимішуємо.
Частину додали, вимішали гарно, щоб тісто було скрізь. Потім додаємо наступну частину горішків і цукатів. Це неймовірна смакота, можу вас запевнити, що якщо ви хоч раз зробите цей штоллен, ви в нього закохаєтесь. Будете на наступний рік сушити самі сухофрукти влітку для того, щоб потім можна було такий штоллен зробити. У нас ні, ні серед знайомих, ні серед родичів немає людини, яка б ці штолени не полюбляла. Я роблю, також робить сестра, і ми потім між собою обмінюємося. Вона свій мені дає, я їй свій. Також носимо батькам, пригощаємо на Новий рік і Різдво. Все одно трішечки можуть відрізнятися смаки, хоча рецепти один, інше масло, інші яйця, інші цукати. І тому це ж завжди гарний такий цікавий і смачний експеримент. Ось такі форми я беру для випічки штолену. Вкрию зараз їх пергаментною бумагою. Хоча можу вас запевнити, що штоллен і так гарно без пергаментної бумаги відходить від стінок, тому що там багато масла і тоді він виходить дуже гарний. Також можна, якщо ви хочете зробити порційно, наприклад, пригостити діточок, які прийдуть до вас на свята, можна зробити ось в таких формах, силіконових або інших. Форми тісто наповнюємо наполовину, для того, щоб було місто, куди підходити штоленам. Зараз я розкладу і буду бачити, може ще парочку кексиків зроблю. Ось такі штолени в мене получилися, розклала і спеціально трішечки залишила, щоб зробити ось такі сердечка. Все, ставлю випікатися. Випікати буду при ста вісімдесяти градусах приблизно годину. Перевіряємо, як завжди, шпажкою, щоб вона була суха і чистенька. Якщо сто вісімдесят градусів буде сильно багато, зверху вони зарум'яняться, а година ще не пройде, я зроблю температуру трішечки менше. Пройшла година і двадцять хвилин, штолени мої приготувалися, кексики я витягла трішечки раніше, вони швидше приготувалися. Зараз перекладаю разом з пергаментом на тарілочку. Ось таким чином. Аромат в квартирі неймовірний, дуже-дуже смачний і приємний. І ось так вони в мене будуть зберігатися. Що робимо далі? В позаминулому році я просочувала впродовж місяця або менше, коли ви їх спечете, просочувала алкогольним напоєм. В мене був коньяк. Я робила багато-багато отворів якоюсь шпажкою або паличкою від суші, не зубочисткою, тому що повинно, щоб отвори були більшими в діаметрі. І проливала кожен день по одній-дві столових ложки на кожен штолен. І так вони в мене зберігалися до Різдва і Нового року. В минулому році я їх просочувала цитрусовим соком, робила сама сік. Є в мене, до речі, і за минулий, і позаминулі роки відео про ці штолени, і ви можете зайти і подивитися, як я робила там. Відсіжувала сік апельсину і лимону, і також впродовж кількох тижнів просочувала ним штолени. При тому, коли просочуємо алкогольним напоєм, зберігаємо просто в прикімнатній температурі, не хвилюйтесь, вони гарно зберігаються і місяці два. Місяць вони повинні вистояти, але можна трішечки менше, тому що ну, такий рецепт приготування цих штоленів. В цьому році я вирішила нічим не просочувати їх, змажу їх зверху вершковим маслом, змажу досить рясно, щоб масло ось так гарно розставало і просочувалось всередину. І буду посипати дуже-дуже рясно цукровою пудрою. Зараз посиплю і потім ще, коли буду бачити, що вона просочилась в штолен, коли її вже не видно, також буду присипати. І також перед подачею, коли вже буду їх розрізати і пригощати ними або свою родину, або гостей, друзів, тоді також перед подачею посиплю цукровою пудрою. Коли просочуємо соком, то зберігаємо в холодильнику, щоб було надійніше. А коли просочуємо алкогольним напоєм або ось так промазуємо маслом, тоді зберігаємо просто при кімнатній температурі. Я зараз ще обгорну їх і зверху пергаментом, і так покладу просто на мікрохвильовку, і будуть вони в мене при кімнатній температурі зберігатися майже місяць. Впевнена, що з ними буде все гарно. І зараз трішечки вони вистигнуть, і ми з вами один розріжемо і подивимось, який він всередині.
І ось такі гарні і яскраві, насичені кольорами і ароматами штолени в нас получилися. Я їх прикрасила, але це, буду відверта, прикрасила, щоб показати вам, як їх можна прикрасити і як подавати на різдвяний новорічний стіл. Потім я все це приберу, загорну їх у пергамент, і вони будуть в мене зберігатися до Нового року або Різдва. І зараз один з них, ось цей, вони обидва однакові получились, гарно підійшли в духовці, дуже ароматні і я впевнена, що смачні. Зараз я розріжу його і покажу вам. Але також потім загорну в пергамент і також покладу його на зберігання. Ріжеться він досить туго, тому що там багато цукатів і горішків. Але подивіться, який він гарний, яскравий у розрізі. Майже немає тіста, натомість багато горіхів, багато цукатів. І коли цих складових багато у випічці, вона тоді виходить дуже і дуже смачна. Готуйте, я вам рекомендую, готую вже не один рік і запевняю вас, коли ви зготуєте один раз, потім будете готувати кожен рік, тому що ви в нього закохаєтесь. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.